З цими трансляціями. Привіт, привіт. Зрозуміла, мені так ніби легше, менше відео, сидіти над відео, сидіти, різати його, монтувати, так ніби швидше. Фотографії поскидаю на сторінку фотографії сніданку, фотографії вечері. Ну, за ці дні нічого не мінялося. Да, я подивилася, виявляється, я не скидала відео е, рибних котлет. Там десь у мене є, десь є, раніше я робила. Я нічого не змінила, все те саме тими, з тими рибними котлетами. Хто хоче, передивіться. Буду завтра доїдати запіканку, а потім на сніданок щось новеньке готувати. Доброго вечора. Доброго вечора. Ага, запрошення на, на, навприсядки. Я спочатку руками опиралася в підлогу. Тепер руки вже від підлоги відірвала, уже можу так, але ще не можу руки за спину, щоб іти і нагружати одну і другу ногу. Цілую всіх. Дякую, дякую всім. Просто зрозуміла, і е, лікар підтвердив, подивився мій результат і підтвердив, що моє спасіння, спасіння – це його, але це вже буде до кінця життя. Ну, я не для красоти там е, займаюся цим, я не для якогось іміджу, просто для свого здоров'я працюю. Ну, хто може працювати і стрибати, а йога, воно дуже медленне. Таке. Ви ж бачите, якщо цей гусин, гусячий, гусячий крок, це присісти на присісти, ну, це я не показувала. Присісти і присідаючи зробити хоча б дванадцять шагів, перевалюючись. Ой, дякую, ой, рибочко, дякую за розочку, Віка. <laughs> Дякую за розочку. Все, по розочки моя ціль досягнута. Дуже дякую, <laughs> рибусечки. Дякую. Теж хтось, да, дякую. Мої ви золоті.
І молоденькі. Дякую. А та для такого віку, як нам, ну от я, треба руки за спину, присісти і от гусіним шагом, перевалюючись із ноги на голову, на ногу, е, пройтися. М-м, дякую, дякую. Пройтися гусіним шагом навприсядки. Це для того, щоб робити розтяжки, там виходить і в хрящиках цих, і в розтяжках, в суглобах, там, і в спині, да, мікротріщинки. Бо ми ж не ламаємо себе. Ви ж бачите, що я, подивитеся там відео, я не достаю, як в плуг робити ногами до, до підлоги. Ну, йоги достають, і в лотос хорошо сідають. Я, я ж не все показувала, бо це дуже довго знімати, і я і так показувала в бистрому темпі, а взагалі вправи робляться на п'ятнадцять вдохів. От стали в якусь позу, задерли ноги, тримаємо цю ногу і п'ятнадцять вдохів. Тобто воно навіть виходить, ну, може п'ятнадцять секунд, а може й більше, ніж п'ятнадцять секунд. Ну і рахувати. Стойка на голові, ой, стойка на лопатках, коли і я рахую, ну так учитель навчив, рахую від ста восьми до нуля. Так, вибачте, бо ще ж такий блогер, що фіг його знає, що нажимаю. <clears throat> Всім мої вітання. Всім дякую, що мене слухаєте, якщо я вам цікава. Сирна запіканочка ще буде завтра. Буде також два яйця, якісь помідори будуть, і ще буде запіканка, і кава. А ввечері в мене була картопля в мундірі отака, отака, менше, ніж яйце. Е, рибна котлета, один малосольний огірок, один помідор і два персики. Це те, що в мене. І в мене після цього п'ять і три цукор. Но що я забула поміряти через дві години? Я поміряла через три години. Ну, п'ять і три. Так і записала. Сьогодні